Всім привіт! З вами знову Маріна. Сьогодні приготуємо один із моїх улюблених салатів з червоного бурячка. Не дивлячись на невеликий склад продуктів у салаті, їх простоту, смак салату виходить дуже смачний, витончений, ніжний, апетитний. Салат чудово підійде не тільки в звичайні дні, а й різноманітний святковий стіл. Друзі, бажаю всім приємного перегляду. І так, я підготувала, в мене є два відварених бурячка, одна свіжа морквинка, також нам потрібні родзинки, у мене це сині, можуть бути будь-які, чесничок і заправкою піде або майонез, або сметана, або грецький йогурт. Сіль, перець за смаком. Спочатку ми запаримо родзинки, заливаємо їх кипятком і відставляємо в сторону. Тим часом будемо натирати наш бурячок. Натираємо на тертку. Потім до бурячка будемо на меншу терточку натирати морковку. Це все дуже швидко, просто. Це дуже швидкий салат, корисний, смачний. Натираємо також часничок. Після цього злили воду і перекладаємо наші родзинки до салату. Все, і будемо заправляти його. Я заправляю майонезом, звичайно, щоб був більш корисніше, можна заправити сметаною або грецьким йогуртом, або наполовину майонез сметаною. За смаком поперчити, посолити і розмішуємо салат. Все, і наш салат готовий. Він досить легкий, смачний, дуже апетитний, ну і також, звичайно, бюджетний. Обов'язково приготуйте такий салат. Звичайно, ми привикли додавати також чорнослив, але от попробуйте з родзинками, як це смачно. Друзі, готуйте з задоволенням. Бажаю всім приємного смаку. І, звичайно, можна ще зверху прикрасити або навіть всередину горішки. Горішки це можуть бути у мене кедрові горішки, також можуть бути і грецькі горіхи, арахіс, будь-які, які ви полюбляєте. Все, бажаю всім приємного смаку і до нових зустрічей!